Красавці.
Жень, е, як тобі було в образі Гітлера?
В образі Гітлера я себе відчуваю впевнено. <laughs> У мене особливий Гітлер, він такий опереточного складу, він взагалі такий танцор в мене, хореограф. І весь, весь рейх танцює під його ці батмани.
Ну, він такий мімімішний. Так?
Він мімімішний, він солодкий, він бабнік, він такий грайливий чолов'яга. Ну, перш за все, він оперетичний герой, він такий. Ось я його так. Андрій Крітенко і я, режисер, я маю на увазі, ми саме хотіли створити такого Гітлера, щоб він був смішний трошки.
Скажи, ем, є улюблений момент в цьому спектаклі для тебе?
Звичайно, моя сцена, мій улюблений момент.
Ну, там багато е, різних сцен. <chuckles>
Ні, у мене улюблена арія Міхі Примагенова, там, де він співає про любов.
Мгм.
Оце моя улюблена частина у, у виставі. Ну і перш за все, звичайно, моя сцена. Це для мене улюблена сцена. Я кайфую страшенно від того, що я роблю. Серйозно кажу.
Як вважаєш, е, значення мату сьогодні, воно змінилося? Можливо, легше переживати якісь моменти з матюками?
Так, кожен сам, сам хай обирає, як йому легше. Я точно не та людина, яка <laughs> має повчати когось, матюкатися йому чи ні. Я іноді сам це роблю і бажаю всім робити так, як вони хочуть, а не як правильно.
Ну, е, ти не заперечуєш людям, коли вони матюкаються, чи ти більш культурний?
Ні, я ну, ну, ні, ну, якщо п'яна людина матюкається на дитину, <laughs> звісно, я заперечую. Але якщо не біля дітей, то чому? Хай, це ж дорослі люди.
Було таке, е, що ти соромився через матюки?
Що, що робив?
Через матюки соромився?
Ніколи не соромився через матюки. Я взагалі не соромлюся. В принципі, якщо не без трусів не йду по вулиці, от я б тоді б соромився, а так, а так ні, все. Ніколи не соромився. Перш за все, мат. Ну що, що ж там соромитися?
Ну, ча-
Піздець. Ну, <laughs> що, що ж соромитися?
часто матюкаєшся?
А, а у мене, у, у мене матюки, вони від радості йдуть, вони енергетичні більше, коли ти не можеш передати радість.
Мгм.
От я коли стрибав у Дубаях з парашутом, от тоді я матюкався на всі Дубаї. От це було страшенно. Коли це падіння завершилося вільне, і я потім і я та їп, і на всю. Всі Дубаї сказали. Це було круто.